Я Олександр Сугоняко. Шановні друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Підписуйтесь, друзі, пишіть ваші коменти, ставте лайки, розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Критичне мислення, друзі, це коли розумієш причинно-наслідкові зв'язки, чому відбувається саме так, а не інакше, які будуть або можуть бути наслідки тих чи інших дій, як конкретних людей, так і політиків, так і суспільства, країни в цілому. Критичне мислення, друзі, це захист, це запобіжник від маніпуляцій з вашою свідомістю або підсвідомістю. Це коли намагаєшся жити в реальній дійсності, а не в такій, знаєте, казковій бульбашці. Тому давайте підведемо підсумки цього тижня. Дуже цікаво, дуже непростого тижня, безперечно, застосовуючи критичне мислення. Ну, цей тиждень, безперечно, весь світ, ну і Україна, ми не виключення, а можливо навіть більше. От, всі жили в очікуванні наслідків зустрічі на Алясці президента Сполучених Штатів Дональда Трампа з московським диктатором Володимиром Путіним. Багато очікувань, друзі. От, багато очікувань якогось, я би сказав, дива, або припинення вогню, або припинення вже війни, нарешті здійснення і забезпечення якоїсь стабільності, так мовити, прогнозованості і миру. Дуже-дуже, дуже багато, от я по своїм друзям, знайомим, дуже багато було таких ну, зайвих очікувань. От я постійно кажу і казав, що Не треба зайво очаровуватись, щоб потім не депресувати після ще більших розчарувань. Ну от треба вже вчитися включати голову, включати так зване критичне мислення, відокремлювати, так би мовити, реальність від міфів, не намагатися ховатися в якісь казкові бульбашки. Я особисто, друзі, і не очікував, що наслідки будуть такими, які бажає найбільшість і світової спільноти, ну і, безперечно, найбільшість українців. От якщо ми включимо критичне мислення, ми зрозуміємо, друзі, з вами, яке ставлення, справжнє ставлення, якими внутрішніми мотивами керуються ці дві особистості. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і московський диктатор Володимир Путін. Я вже бачу по реакцію з-за поребрика, яка потужна реакція. Це якраз підтверджує моє, скажімо, ставлення і мій аналіз. Так от, старше покоління, ті, хто народився і виріс, ну, такі, як я, може хтось старше, трошки молодше, за часів Радянського Союзу, пам'ятають оцю пісню, пам'ятаєте, мовою оригінала, скажімо так, їх мовою «Хотят ли русские войны? Спросите вы у тишины, спросите вы у тех солдат, что под березками лежат», ну і так далі. Так от, зараз, я думаю, що всі думаючі і аналізуючі вже розуміють, що так, сьогодні ми можемо відповідально сказати, що так, на жаль, дійсно хочуть цього загострення, хочуть цих захватницьких війн. Бо інакше оця імперія, цей етнос століттями і не міг існувати. Ну, от згадайте своє дитинство, от, школьні часи, ту історію, яку ми навчали в радянські часи.
Кого з правителів Росії поважає їх етнос, їх народ? Ким вони пишаються? Про кого найбільше книг, історій, фільмів, пам'ятників тощо? З кого вони, власне кажучи, беруть приклад? Це, до речі, було і в радянських підручниках, ну і в царських ще до, так би мовити, революційних підручниках. Це, безперечно, Іван Грозний з його жорстокостю, завоюванням Казанського ханства, опричниною тощо. Це Петро І з північними війнами, який саме проробив, як вони пишуть, вікно в Європу, завойовуючи північні землі. Це Катерина II, яка фактично знищила Запорізьку Січ. Ну і, безперечно, і приєднала до Російської імперії і наші землі. Безперечно, Сталін, який фактично встановив контроль над пів Європою. Тобто найбільш з його голодоморами, гулагами тощо. Це найбільш такі руський етнос найбільше боготворить таких тиранів, які захватували, приєднували, знищували і не тільки інші народи, а й свій народ, приєднували до імперії нові землі, сотні тисяч, мільйонів, поклавши на алтар своїх амбіцій. І от якраз московський диктатор чинний Володимир Путін і хоче бути п'ятим в цьому пантеоні руських богів, захопивши українські землі і знищивши українську націю. І це не тільки його, ну, генетична, да, або якась природа, як особистості. Це суспільний, на жаль, запит цього етноса. Бо інакше вони поважають тільки диктаторів і силу. Знаєте, тобто постійно згадую своє есе «Як позбавитись нам назавжди від кайданів». І коли це загоїться рана? Не тирани породжують холуїв рабів, а раби з холуями на царство вінчають тирана. Так вони мислять, таких диктаторів, правителів вони поважають, і, безперечно, Володимир Путін реагує і відповідає на їх суспільний запит. Ну, більшості, по крайній мірі. По крайній мірі, більшості. Бо вони його підтримують в його агресії проти незалежної України, мирного народу. Оце мотивація московського диктатора. А що хоче Дональд Трамп? Що хоче 47-й президент Америки?
Одна з найбагатших людей світу. Мільярдер, бізнесмен, девелопер, якому вже скоро 80, з яскраво вираженими рисами нарциса. Друзі, от ви пам'ятаєте, як розвивалися ці події, як вас втягували в цю мильну інформаційну бульбашку? Спочатку ультиматум московському диктатору 50 днів, жорсткі санкції. Потім після бомбувань мирних міст України ще зменшений ультиматум 10 днів до 8 числа, 8 серпня, да? От, ще жорсткіші санкції. І все закінчилось зустріччю з Путіним на Алясці, якого фактично цією зустріччю він остаточно легітимізував в очах світу і, по суті, вивів із міжнародної ізоляції. І які наслідки зустрічі? Аж ніякі. З точки зору наших очікувань, очікувань нашого суспільства, очікувань України. Тобто, поки що не чутно і не було мови про хоча б про припинення вогню, хоча б в повітрі припинення вогню, щоб не летіло на мирні українські міста і села. Єдине, що ми побачили з їх умовного брифінгу, коли вони спільно виступили, причому московський диктатор вдвічі більше, так би мовити, зайняв часу, десь біля 8 минут, а Трамп біля 4 минут, то це те, що якраз Путін потішив самолюбство Трампа, сказавши, що якщо б той був у 22-му році президентом Сполучених Штатів, то війни б не було. Тоді що тобі заважає припинити її зараз? Так що ж хоче Трамп? Його мрії та його мотивація. Це, дозвольте, якраз після інавгурації таке натхнення було і написав невелику новелу, от, так її назвав «Трамп». Трамп. Сполучені Штати Америки, найпотужнішої країни світу, обрали 47-го президента, вольового, харизматичного, непередбачуваного лідера. Трамп з перших днів свого правління почав будоражити світ своїми радикальними заявами і діями. Трамп. Канада, Гренландія, Панама, Мексика, Ізраїль, Європа і весь світ здригнувся від перших залізних кроків нового керманича наймогутнішої країни світу.
Трамп. Да й саму Америку почало трусити і вводити в зону турбулентності від внутрішніх ревізій, реформ, викриттів та змін. Трамп. Українська нація, яка стікала кров'ю в більш ніж трирічній жахливій повномасштабній війні, яку власні поводирі годували ці 3 роки казками про перемогу, план миру, план стійкості, доктрини незламності, іншими мильними химерними бульбашками, готова була повірити в чергову вселенську казку під назвою Трамп. Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, мав, сподіваюсь, таке ж уявлення про Україну, її народ, її історію, ментальність, традиції і світогляд, як українці про обряди, традиції і суспільний устрій народів Судану або Уганди. Трамп, якого обрав народ Америки, який пройшов інавгурацію і дав присягу служити народу Америки, повернувши її велич, стабільність і лідерство у світі, чомусь з міркувань мільйонів українців мав перш за все перейматися проблемами України. Українська нація, яка пройшла найважчий і найжахливіший іспит перших днів кривавої війни, яка вистояла і не зламилася під ударами московської армади, заплатила за це життями десятків тисяч своїх найкращих синів і доньок. Дивним було і те, що націю її поводирі не готували до спротиву, а кормили казками про химери миру і травневих святкувань. Жодна країна Європи не витримала б такого удару. І ось ця героїчна нація готова була знову повірити в черговий міф і диво, ім'я якому Трамп. Трамп. Дуже хотілося б сподіватися на щирість, надійність і підтримку партнерів з цивілізованих демократичних країн і стратегічного партнера народу Сполучених Штатів Америки. Але й самим треба відповідати принципам, цінностям і стандартам демократії. Не переслідувати військових і опозицію, бути сильними, згуртованими і об'єднаними, як в перші дні війни. Трамп. Що принесе він народу України? Шлях виходу із прірви чи чергове розчарування? Народна мудрість каже, хочеш побачити винуватця всіх своїх бід і негараздів, підійди до дзеркала. Хочеш побачити того, хто тебе врятує і виведе з прірви, підійди до дзеркала. Але ми такі, які є, десь героїчні, десь наївні і довірливі. Біда нас швидко об'єднує, але ненадовго. Внутрішні чвари і змагання за першість часто затьмарюють зовнішні загрози і виклики. Віра в міфи і дива переважають критичне мислення і бачення реальності. Чудові риси, відсутність раболепства перед володарем переростають в анархію і безлад. Трамп.
Що може очікувати від нього українська нація? І взагалі, до розвитку яких геополітичних сценаріїв мають бути готові пасіонарії, громадсько-політичні діячі, активні, небайдужі громадяни України? Це, друзі, перша реакція і перше очікування, якщо включати критичне мислення від лідера Сполучених Штатів. Друзі, ще раз прохання, підписуйтесь на наш суспільно-політичний YouTube канал Сугоняко Олександр «Міфи і дійсність». Пишіть коменти, ставте лайки, розширюйте наші ефіри, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, друзі, свідомо обираючих майбутнє. Але, друзі, як би ми критично не оцінювали наслідки зустрічі на Алясці, саме для нас, для України, от, а безперечно нас це найбільш турбує і цікавить, бо, ну, жахлива війна йде на нашій території. Сотні тисяч життів ми вже віддали за те, щоб зберігати країну. Постійно обстрілюються наші мирні міста і села. Моя рідна Сумщина, Суми під постійними ударами. Тільки завдяки нашим мужнім Збройним силам, і це оце якраз реальність, максимально треба робити все для їх підтримки, бо завдяки їм ми маємо можливості такого спілкування і взагалі ще тримається наша країна. Але, друзі, я до чого? Як би ми критично не оцінювали наслідки цієї зустрічі, але є при цьому ж і інша сторона медалі. Давайте будемо ж уже ну, об'єктивними. Зрозуміло, що безпосередньо нас хвилює, так би мовити, наша країна, яка веде важку війну з 145-мільйонним ядерним мордором. Але з точки зору геополітики, людства, зустріч керівників, які б вони не були, як би ми їх не оцінювали, але двох сверхдержав, ядерних сверхдержав, друзі, і якийсь діалог все ж таки краще, ніж його відсутність. Хочу, вибачте, нагадати сумні картинки, так би мовити, або перебіг історії людства минулого століття, наслідки удару, до речі, американців під час Другої світової по Хіросімі і Нагасакі, це 70 тисяч і 60 тисяч, відповідно, загиблих моментально в цих містах, і майже мільйон, які померли дуже швидко від поранень і випромінювання ядерного. Але ж це ж були перша ядерна зброя, яка вимірювалася в кілотонах. Там одна бомба 17 кілотон, інша 21 кілотона. І такі жахливі наслідки. А зараз сучасна ядерна зброя вимірюється в мегатонах. В кожній мегатоні це 1000 кілотон. Наслідки, ну, важко уявити. Просто важко. І ці дві сверхдержави володіють тисячами балістичних ракет з такими ядерними зарядами. Тому це теж, на жаль, треба враховувати, так би мовити, загальні ризики для людства можливої Третьої світової. Але, друзі, ви ж задасте питання, а що робити нам? На кого розраховувати? Чого очікувати? Постійно раджу не жити в казкових бульбашках. Робіть те, що в ваших силах, і неодноразово раджу, бо допомога саме Збройним силам України, завдяки яким це найголовніший гарант нашої безпеки, найголовніший. Їх потужність, їх мужність, їх наявність, і чим міцніше вони будуть, тим більше у нас гарантій нашої безпеки. От. Територіальній обороні тільки в єдності, друзі, наша сила. Бо зовнішні виклики мають тільки загартовувати націю. Це, знаєте, як ото, ну, зрівняти, якщо з людиною, то, безперечно, некомфортно, коли, так би мовити, на вулиці негода. Там злива, дощ, град, вітер. От. Але якщо організм здоровий, то він все це переносить. От. І все те, що не вбиває, тільки робить сильнішим. Тобто здорова людина не боїться негоди. Так і здорова нація, коли вона єдина, коли нема внутрішніх чвар, коли вона адекватно реагує на внутрішні потворні якісь явища, як корупція, некомпетентність тощо. Коли влада чує громадянське суспільство, має постійний зв'язок, адекватно реагує, не сподівається на якихось там 5-6 менеджерів. Постійно кажу, тільки уряд національного порятунку, уряд національної єдності запорука того, що ми витримаємо цю жахливу війну. Тому будьте єдиними, друзі, підтримуйте наші зброї, наснаги вам, витримки і разом до перемоги.